Народився. Христос народився. Христос народився. Слава Богу! Вітаю вас всіх зі світлим святом Різдва Христа, нашого Спасителя. Вітаємо всіх членів церкви, наших гостей, всіх, кого ми запросили. От, чудово бачити вас всіх на цьому місці. Вірю, що це правильно бути тут і святкувати народження нашого Спасителя. У нас буде сьогодні таке святкове служіння, але я вірю, що Господь буде діяти на цьому місці. Він буде торкатися наших сердець, відкривати нам своє слово. Я вірю, що ми підемо сьогодні з цього місця зовсім з іншим настроєм, що в нас буде на серці набагато легше, тому що Христос народився, друзі, тому що Він живий, живий Бог, який реально може торкнутися людини, реально може змінити серце людини, життя людини, незважаючи на те, в який час ми живемо. Я хочу на початку, перед тим, як ми помолимося, прочитати одне місце із пророка Ісаї, з Біблії. Це різдвяне місце, але воно, знаєте, воно дуже якби співголосоголосно з тим часом, в яким ми живемо зараз. Це буде книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ. І я прочитаю спочатку другий вірш. Тут написано так. Народ, який у темряві ходить, побачить світло велике. І над тими, хто живе у країні тіні смертної, світло засяє. Це дуже сильно якби е, перегукується з тим, що ми відчуваємо зараз в нашій країні, так, коли ми інколи буквально в темряві живемо, коли буквально ми живемо у цій тіні смертній, є оця обіцянка, світло засяє. І далі я хочу прочитати трошки далі, п'ятий і шостий розділ. Бо все взуття воїна і одяг його, заплямований під час січі кров'ю, піде на спалення, на їжу вогню, тому що дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його і надане йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Це про Христа. Знаєте, одного разу ці слова буквально вони сповняться по всій землі, але наша молитва сьогодні, щоб ці слова вони сповнилися в Україні, щоб Божий Син Христос допоміг нам, допоміг вистояти, щоб прийшов час, коли, знаєте, оцей весь одяг, ці чоботи військові, які ступили на нашу землю, ворожі чоботи, щоб вони були спалені вогнем, і щоб прийшов мир, щоб князь миру він запанував в нашій країні. Наша молитва, і ми з цього почнемо. Да? Помолимося про це, друзі.
Боже наш, ми стоїмо перед Тобою. Господи, що створив небо і землю, і який послав Спасителя, Ісуса Христа, свого Сина. Господи, це є надія для нас. Твоє Слово говорить, що навіть для тих, хто сидить в тіні смертній, світло засяє. Це світло Христа, світло Спасителя. Твоє Слово говорить, Він князь миру, Він той, хто віддасть на спалення вогню одяг воїна. Боже, наша молитва сьогодні до Тебе, нехай прийде Твій мир в Україну. Господи, все буде добре. Господи, ми молимо Тебе також, Боже, благослови цей час, наповни наші серця радістю. Навіть зараз, в цей час, нехай світло Твоє засяє вже зараз кожному серці. Тому ми віддаємо в Твої руки це зібрання. Нехай наш Господь Ісус Христос буде звеличений, а кожне серце відчує Його милосердя. Амінь. Слава Богу! Давайте прославимо Його.
Алілуя, з Різдвом, церква!
Алілуя.
Е, знаєте, народ Ізраїля дуже багато років чекав на приход е, Месії. Да, Месія для них це був той, хто спасе їх від римської окупації, це той, хто е, прийде і наведе взагалі політичний лад. Але це на що, на, про щось набагато більше. Це про щось вічне. Тому що це життя, яке ми проводимо на цій землі, воно тимчасове. Воно в Біблії написано як пар. Ви коли взимку дихали, я думаю, на дворі сто відсотків. І коли ви видихаєте, цей пар, він з'являється і зникає одразу. Так само і наше життя. Тому Еммануїл, з нами Бог.
Амінь.
Це надія на вічне. Це надія на щось більше, ніж тільки наше земне життя. Тому будемо прославляти Бога і співати Йому.
Алілуя. Алілуя.